Послання до Филимона святого апостола Павла. Глава перша. Павло, в'язень Ісуса Христа, і Тимофій, брат Филимонові улюбленому і співробітникові нашому, і Апфії, сестрі улюбленій, та Архипові, сподвижникові нашому, і домашній твоїй церкві, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму, завжди згадуючи про тебе у молитвах моїх, коли чую про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, щоб спільність віри твоєї стала діяльною у пізнанні всякого у вас добра у Христі Ісусі. Бо ми маємо велику радість і втішення у твоїй любові, тому що тобою, брате, заспокоєні серця святих. Тому, маючи велике у Христі дерзновення наказувати тобі, що треба, любови заради краще прошу, не хто інший, як я, Павло Старець, а тепер і в'язень Ісуса Христа. Прошу тебе за сина мого Онисима, котрого я зродив у кайданах моїх. Він був колись непотрібний для тебе, а тепер потрібний тобі і мені. Я повертаю його тобі, а ти прийми його, як моє серце. Я хотів при собі затримати його, щоб він замість тебе послужив мені в кайданах за благовістя, але без твоєї волі нічого робити не хотів, щоб добре діло твоє було не вимушене, а добровільне, бо, можливо, він для того тимчасово відлучився, щоб ти прийняв його назавжди, вже не як раба, але вище за раба брата улюбленого, особливо мені, а тим більше тобі за плоттю і в Господі. Отже, якщо ти маєш єднання зі мною, то прийми його, як мене. Коли ж він чимось образив тебе або винен, зарахуй це мені. Я, Павло, написав моєю рукою, я віддам. Не кажу тобі про те, що ти і самого себе мені винен. Так, брате, дай мені скористатися тобою у Господі, заспокой моє серце у Господі. Надіючись на твою слухняність, я написав тобі, знаючи, що ти зробиш і більше, ніж кажу. Одночасно приготуй для мене і приміщення, бо сподіваюсь, що вашими молитвами я буду дарований вам. Вітають тебе Епафрас, співв'язень мій у Христі Ісусі, Марк, Аристарх, Димас, Лука, співробітники мої. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим. Амінь.